І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. І сьогодні в мене книга Хорімія. Е, у нас третя та четверта частина. Ось це у нас манга. Ось така у нас супер обкладинка з четвертої книги. Ось у нас супер обкладинка з третьої, третьої частини видавництва «Наша ідея». Це хто знає, яка вже книга по рахунку з видавництва «Наша ідея». Мені скоро здається, що буде легше купити у них акцію, щоб отримувати по цьому частину книг якихось. Ось, я не знаю, просто зроби... можна зробити таку підписку на якесь видавництво, щоб регулярно, регула... регулярно приходили книги. Там, не знаю, на «Нашу ідею» зробила, на видавництво так, що там у мене ще є. Багато в мене є, чого можна, на які видавництва можна зробити, мальопис там, на усі. Ось. Якщо виходить якась нова книжечка, не треба паритись, в тебе підписочка, тобі приходить та книга. Мене б це влаштувало, тільки не знаю, як це б влаштувало моїх батьків, але гроші це не моя спеціальність. Спеціальність моя прочитати та вам зняти відео. Ось. У нас це виходять такі цікавого кольору книги, тобто у нас оранжеве та фіолетове моє одне з моїх любимих поєднань. Ось. Тут у нас розповідається про головні персонажі. У нас Хорімія та Міямура. У них є певні романтичні стосунки. Вони не зустрічаються поки що. Ось. Ну, до четвертої книги. Як це виходить? Вони по випадковості там їх звів їхній брат е, Хоримії, тим, що він впав. Е, у нас Міямура його провів до будинку Хорі. Ось вони так познайомилися, брату Хорі сподобався Міямура, тому він приходив до них погратися. Потім він на, на основі кожен день приходив, грався. Оце ж вони розмовляли, дізнавали щось нове про себе. Ось Міямура є таким відлюдником, як можна сказати, в нього нема, майже нема друзів до певного моменту до цих книг. Ось. Він, по суті, так сказав, інтроверт, примусово, ось із-за своєї ситуації.
в житті. Ось, його діставали в школі, його не сприймали всерйоз, його вважали дивним в поганому сенсі. Ось ніхто з ним не хотів дружити. Але потім з'явився у нас в середній школі один друг, який тепер, ем, як сказати, знаєте, коли є друзі, з які вони друзі, а є найкращий друг, з якими ви хоч, е, там, я не знаю, бігаєте за безхатьками на заброшеному будинку, лікарня або ще якісь фігні, що є небезпечним, і вам я не рекомендую, дітки. Ось, ну ви зрозуміли. Тобто ви можете його хоч послати, хоч там, я не знаю, побити. Ви друзі, це у вас така якась мова любві. Ось. І так виходить. У нас є найкращий друг Міямури, крім того, він знайшов собі подругу, подруг, друзів, ось, в своїй старшій школі. У нього є дев'ять пирсингів, з проблемами у нього було так, він так проявляв свої емоції в середній школі, він взяв булавочку, що ж мені можна зробити? Може якось задекорувати свої речі, або е, щось там підлатати, якось закріпити. Ні, давайте ми проб'ємо вухо. Потім ще губу, і ще вуха. Зробимо навіть дирок. Те, що я не рекомендую. Ось. Він, Хорі стала хворою. Ось, братик Хорі подзвонив така: алло, моя сестра помирає, давай при, приходь, рятуй її. Ось. Наш Міямура прийшов, їй водички купив, зробив їсти, там, поміряв температуру, ось, сказав, що так і так, ось, розповідав про що звичайно, потім так вкинув. Я, я, ти мені подобаєшся, і потім такий пішов, ось, думаючи, що вона спала, дума, думаючи, але була надія, що вона не спить, і якось почнеться все саме. Це як така, це як такий, ну я поставлю підручник, на стіл покладу його, зайду в TikTok або в Ютубчик, в якусь гру, в Roblox, пограю, а воно якось саме по собі вивчиться, зробиться домашка сама по собі. А потім я закрию підручник відкритий, який був на столі, півгодини або годину, покладу його в рюкзак, і все воно по собі зробиться. Ось, потім вони стала ситуація, де найкращий, у найкращого друга середньої школи була дівчина, вони, вони дуже, вони не знають, що таке безпека, сіли вдвох на велик, в'їхали в стовп, і Міямура допомагав їй іти.
Брат Хорі це побачив, розповів, що вони, типу, держали за руки, але це навіть не можна було так сказати. Ось, тобто це хлопчик перший клас, у них фантазія, вони можуть щось перебільшити. Ось, у них був скандал, але потім, коли він назвав її на ім'я, а в чому прикол? В Японії, таке зрозуміло, та й в Кореї, та в Китаї, я не можу сказати точно, в них прийнято усіх неблизьких називати на прізвище. Ось. Тобто звертатися е, як вчитель до учнів. Ось. І так завжди. Але до друзів, або, наприклад, до коханої людини, родичів, ось, звертаються на ім'я. І не сподобалось те, е, Хорі, що він Хорі називав, Міямура Хорі називав Хорі. Та Хорі називала Міямуру Міямура, це їхні прізвища. Ось. Але інших вони зазвичай називали на ім'я. Просто у них такий прикол, вони стають червоні як помідори, якщо вони друг друга називають на ім'я. Пустимо цей факт. І він назвав іншу дівчину, ось, коли пояснюючи, що він просто хотів допомогти, на ім'я. Хорі вже не можна, не, не треба було слухати, що було далі. Був факт. Він назвав іншу дівчину на ім'я. Тобто це щось означає щось. Тобто це якісь повинні бути стосунки романтичні, дружеські, без різниці. В нього полетів підручник, ось, вона побігла зі школи. Ось, і коли він прийшов до них додому, він розповів, що сталося, повернув підручник, бо треба ж вивчити матеріал, ось. І потім приходить батько, який уходив за хліб. І цих усіх влаштовував, і що опинилося. Ось, Міямура вже багато то наскільки приходив додому до Хорі. Ось у нього вже своя була тарілка, свої палички, тобто все було. І виходить, що тепер треба більше готувати на всіх, просто їжі не вистачить, йому ніде спати. Та взагалі багато факторів. Наприклад, те, що для них навіть для нього нема паличок для їжі та тарілці. Ось. Виходить, що батя, звичайно, прийняв Міямуру до себе в родину, але його думки ніхто не питав. Було всім наплювати на його думку, бо де він пропадав.
Ось у нас опиняється, що матір Хорі була точною копією е, Хорі в минулості, тобто вони одна, майже одна, однакова поведінка, вони були теж така спивчива, і це сподобалось батьку Хорі. Ось, як у нас опиняється, що у нас Хорі появив, е, у нас була різниця між батьками Хорі один рік, чи навіть два, не пам'ятаю точно, і вони е, завели дитину. Матір Хорі чекала, поки він випуститься зі школи, ось старшої. Звичайно, їм в старшій школі вже вісімнадцять років, вони можуть все робити, але треба довчитися. Ось, як виходить. У нас навіть Міямура має татуювання, його скриває, бо це школа. Ось. І там в нас багато різних моментів відбуваються, як романтичних, як не дуже, це взагалі по собі комедія романтична, дуже її рекомендую, цікава. Ось. Читати українською та різними мовами, але тільки на російською. На всім до побачення!